Усім привіт! Огляд сьогоднішнього мого результату, що я сьогодні наловив. Ось такий в мене результат. Мусору дуже багато. Мусор такий легкий. В більшості він дуже легенький, великий, зібрав весь. Тому що я на цьому пляжі вже плавав разів чотири. Ну і приніс, думаю, біля двадцяти грам золота з нього. Десь так. І сьогодні я знову на нього пішов. Рідко ходжу, але я там плаваю. Ось такий результат по смітті. Но можу сказати, що пляж відносно там дуже чистий. Є ці банки пивні, ось. Питань немає, але в основному пляж чистий. Це в мене вже від безвихідь такий був, що я не було виходу, мусив це збирати. Щоб не подумали, я сказав пляж чистий, а тут ось таке, така срань. Ще попалася гільза одна. Ось така. Так, це все сміття. Так, по неходячці в мене сьогодні попалося ось таке. Це Югославія. Е, Югославії дев'яностих років немає взагалі, так? Так, немає. Це стара Югославія, навіть ювілейка десятка. Ну. Десяточка ювілейка. Ось така. Потім, може, виставлю фото, почищу, вона вроді буде така більш-менш ювілейка. З гербом, як я казав, на п'ять вогнів. Колись я розказував, такі фото не зробив. п'ять вогників стоїть тут. А зазвичай на монетах чуть пізніших стоїть шість. Добавилася якась республіка. А це на ювілейках на всіх стоїть п'ять цих факелів. п'ять вогоньків. Ось такий результат. І п'ятдесят фенінгів Німеччина попалася. Теж такі ось монети зелені такі. З тої сторони взагалі ужас. Жахи. Ось таке. Так, по євросах в мене попалося сьогодні чотири євро десять центів. Якраз на бензину, що я поїхав на пляж. Навіть ще й залишиться. За парковку я не платив. Парковка там безплатна. Тож, бензин повернувся, супер. Так, по свинці в мене сьогодні ось так. Дві кулі і грузик.
Ось таке сьогодні. І по основному, за чим я йшов, попався ось такий перстень. Це сімсот п'ятдесята проба, камінчик розхитаний такий. Ось так, я його просто тримаю ззаді. Ось, ось так. Хитається камінчик, перстень пролежав вже нормально в воді. Досить. Ось такий перстень. Десь в районі більше п'яти грам має, то сто відсотків. Е, проби стоїть дві. Ну, в мене вже таке попадало. Е, спочатку стоїть проба вісімнадцять В А. Я думаю, що це К А, типу карат вісімнадцять. Но е, таке це не буква К. Хіба так набито. Така маленька проба вісімнадцять В А. А потім зверху набита ще одна проба, така жирна взагалі, сімсот п'ятдесят. Ось цю сімсот п'ятдесят чітко видно. Ось сімсот п'ятдесята проба. Це дублює оцю малесеньку-малесеньку таку довгу пробу. Якщо її там видно, така полосочка на краю. Там пише вісімнадцять В А. Ось такі мотиви такі. Що таке? Він хоче поламатися. У мене таке вже бувало. Просто от знаходиш старий перстень якийсь, він просто падає і все. І щиток відлітає, ще щось відлітає. Це неодноразово було у мене таке. <clears throat> Ось такий у мене сьогодні результат. сімсот п'ятдесята проба, біля п'яти грам. Так, ще ранок, сонце тільки зійшло. Зараз біжу на роботу. Дуже багато роботи. Тож всім удачі!